Отруйна хмара накрила Армянськ.
Я ему начала мыть ноги, вместе шелушиться, шелушиться, смотрю, вместе с кожей смывается.
Чому північ Криму вкрився іржею? Азовське загострення.
Мы должны там действовать решительнее, не стесняться, в том числе досмотров.
Ситуація в Азовському морі наразі залишається складною.
Росіяни охороняють міст чи готуються до нападу? Секретна зброя Сенцова.
Мне кажется, в этом его сила и а, какой-то ключ к победе.
Що може врятувати кримчанина? Підпільне свято. Як в Криму відзначили День незалежності України?
На висипи, нудоту та проблеми зі шкірою масово скаржаться жителі Армянська в Криму. У місті зафіксували викиди в атмосферу шкідливої речовини, ймовірно, сірчаної кислоти. Місцеві кажуть, що це викиди хімічного підприємства «Кримський титан». Як у людей згоріли городи і поіржавіло все, що було на подвір'ї, і що показала експертиза. Дивіться в ексклюзивному матеріалі «Крим Реалії».
Вот протираю, протираю рукой, смотрите. Руки вот мокрые, блестят, вот все блеск. Это все вот оно, все кислота.
Чоловік живе у передмісті Армянська, у селі Перекоп. Те, що побачив на тракторі, навіть ризикнув спробувати на смак.
И решился попробовать на язык, но начало жечь. Жечь на язык, я там это самое, понял, что это кислота.
Огород полностью сгорел. Все, помидоры, перец болгарский, остались одни стручки.
Люди розповідали про зеленуватий наліт, який побачили на дахах будинків, парканах і на рослинах. У повітрі стояв запах кислоти. Ця жінка боїться випускати дітей на вулицю, скрізь іржа і наліт.
Вот э, мальчик мой погулял вчера, вот тут вот вышел, буквально пять минут походил, зашел домой, я ему начала мыть ноги, вместе шелушиться, шелушиться, смотрю, вместе с кожей смывается.
Місцеві лікарні підтверджують, кількість пацієнтів з ознаками хімічного отруєння різко зросла. В екологічному скандалі російські ЗМІ не добирали слів.
Армянск сегодня больше напоминает декорации к фильму про апокалипсис.
Місцеві мешканці зняли ось цю сіру хмару, яка, вирогідно, і накрила місто їдучим слизом. Хоча про перші ознаки почали говорити в соцмережах ще сімнадцятого серпня, але найбільше забруднення відчули двадцять четвертого серпня. Місцеві почали говорити, що вночі того дня стався викид невідомої речовини на хімічному заводі «Кримський титан».
Кислотой запах.
Кислота титанового завода, да?
А больше у нас нет?
Саме ж підприємство причетність до забруднення заперечувало.
Чрезвычайных ситуаций, внештатных ситуаций, связанных с внезапными залповыми выбросами загрязняющих веществ в атмосферу, не зафиксировано.
Кореспондент Крим Реалії, коли приїхав у Перекоп, одразу відчув головний біль, запершило в горлі та носі, на губах з'явився солоний присмак. Експерти переконані, що всі ці ознаки – іржа, маслянистий наліт – це реакція із сірчаною кислотою.
Серная кислота, она обладает уникальным свойством, она быстро поглощает воду из воздуха. И э, органику, органические вещества, она обугливает из-за того, что поглощается вода.
Аксьонов доручає перевірити усі три хімічні підприємства, які працюють в районі Армянська та Красноперекопська, і не виключає, що це провокація з української сторони.
Впервые такая ситуация mm-hmm. произошла, подобных раньше не было. Ну, не знаем, думали сначала, что вражеские происки какие-то, в данном случае чего-то нам попытались откуда-то э, какую-то информацию, какую-то вот такую ситуацию создать из-за рубежа.
Місцеві скаржаться, що токсичні випари вітер несе якраз з боку кисловідстійника кримського титану. Мешканець Армянська зняв, як виглядає зараз це озеро. Саме випари з нього могли і стати причиною забруднення регіону.
Вот, короче, высохло все нафиг. Воды вообще нету. Вон там где-то вдалеке, вдалеке что-то есть еще и все. Здесь вон все сухое.
Ось так це кислотне озеро виглядало у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз воно обміліло, бо дніпровська вода вже не надходить до Криму. Обсяги виробництва «Кримський титан» не зменшить, тому усі небезпечні відходи від хімічного виробництва лишаються тут і випаровуються.
В Филатовке вообще дышать нечем. Я приехал в Филатовку после Армянска, и я понял, что у нас еще все нормально в Армянске.
За тиждень стали відомі результати експертизи перевірок. Що ж за хмара накрила північ Криму? Хімічні елементи у озері відстійнику кримського титану стали причиною забруднення.
По предварительным данным проведенных исследований, причиной выпадения вещества явилось испарение содержимого в кислотонакопителе, который принадлежит филиалу ООО «Титановые инвестиции». Выпадению также этого вещества способствовало длительное повышение температуры атмосферного воздуха.
Кримський еколог Маргарита Литвиненко переконана, що спека тут ні до чого. В озері відстійнику, де мали б розбавлятися відходи хімічного виробництва, катастрофічно не вистачає води.
Не знаю, как они будут выходить из этой ситуации, потому что воды действительно не хватает, а э, серную кислоту нужно разбавлять, если там отстойники, нужно разбавлять очень сильно, то есть воды должно быть достаточно. Кроме того, э, фильтры тоже нужно чистить или даже менять.
Також у випадку подібних осадів еколог радить частіше приймати душ, в приміщенні проводити вологе прибирання і побільше пити води та молока. Ця інформація буде корисна і жителям Херсонської області, якщо роза вітрів розвернеться до материкової України. Ігор Токар, Олександр Шевченко, Олександра Славіна для Крим Реалії.
Азовська криза. За останні кілька місяців росіяни посилили свою військову міць у Приазов'ї і тепер перевіряють майже всі цивільні судна. Одна з версій – Росія хоче виторгувати дніпровську воду для Криму. Україна заявила, що не терпітиме такого нахабства. Чому ж російські військові спокійно підходять до українських берегів і чому в Азовському морі досі немає державного кордону? Розбирався Ігор Токар.
Обозріватель. Агресія Росії в Азовському морі. УНІАН. Р Ф готується до можливого десантування. Українська правда. Блокада Азовського моря. Навіщо це Росії? Це лише частина заголовків українських ЗМІ, присвячених кризі в Азовському морі. І всі матеріали зводяться до одного. Хочеш миру – готуйся до війни. За останні три місяці акваторія Азовського моря перетворилася на військово-морський плацдарм. Тут проводять військові навчання і зупиняють всі, без виключення цивільні торгові кораблі. Такі висновки роблять аналітики неурядової організації «Майдан закордонних справ» спільно з ресурсом Black Sea News. Вони щодня моніторять ситуацію у морі.
Надо быть готовыми ко вторжению, о возобновлении переговорного процесса с Россией насчет делимитации и демаркации границы вспоминать не имеет смысла.
Українська ж Азовська флотилія складається з ось таких прикордонних катерів. Їхнє призначення – патрулювання, а не морський бій. Тому армія територіальну оборону покладає на авіацію та артилерію. Цього літа об'єднані сили відпрацьовували саме такі сценарії. Прикордонники зізнаються, такої активності нахабства, яку зараз росіяни демонструють, ніколи не бачили. Бойові одиниці ледь не впритул підходять до українських берегів. Лише за серпень таких випадків прикордонники нарахували понад п'ятдесят.
Ситуація в Азовському морі наразі залишається складною. Щодня на відстані десять морських миль та більше від узбережжя ми спостерігаємо російські прикордонні катери.
Згідно з міжнародним морським правом, державні кордони закінчуються за дванадцять морських миль від берега, тобто двадцять два кілометри. Проте це аж ніяк не стосується Азовського моря, бо від дві тисячі третього року ця акваторія спільна. Згідно документа про спільне використання Азовського моря, нейтральні води починаються ось тут, одразу за береговою лінією, і міжнародне морське право тут не діє. Відтак, поки цю угоду ніхто не розірвав, російська присутність біля українських берегів цілком законна. А переглядати кордони почали після Тузленського конфлікту. Ось так була поділена Керченська протока. Росія почала будувати дамбу до Тузли, щоб цей кордон перенести за острів. Так, в Кремлі хотіли контролювати єдиний судноплавний шлях з Чорного до Азовського моря. Хоча з п'ятдесят четвертого це була юрисдикція України.
Я иду на конфликт с Украиной ради того, чтобы отстоять российские национальные интересы.
План росіян не вдався. Зупинити будівництво вдалося буквально в десятках метрах від острова.
Ми не збираємося Вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
Тоді, у дві тисячі третьому році, Росія та Україна домовились, що море буде спільним. А от визначити лінію морського кордону росіяни не хотіли, згадує Леонід Осавалюк, співавтор угоди і член делегації тодішніх перемовин.
Ми е, вговорювали російську сторону розпочати такі переговори. Нам відповідали, що ми не розуміємо, о чому йде річ. Категорична позиція була Росії про те, що ці води розмежовуватись не можуть. Ми погодились там на ті дефініції, які нав'язувала російська сторона, про те, що це спільні води, що це історичні води, що це внутрішні води.
Російська сторона була проти, щоб Керченським каналом володіла лише Україна. Суперечки щодо лінії розмежування не вщухали аж до дві тисячі восьмого. Україна наполягала на своєму варіанті – контроль двох третин, а Росія на своєму – майже на половині акваторії.
Лінія кордону, яку російська сторона офіційно запропонувала нам, ось таким чином вони по-братськи вважали поділити Азовське море. Ця лінія не відповідає абсолютно жодним ніяким правовим підставам.
Дійти згоди вдалося лише у дві тисячі восьмому році, коли координати серединної лінії визначили за міжнародними правилами. Вона майже не відрізняється від першого варіанта. Відтак Україні відійшло шістдесят три, а Росії тридцять сім відсотків Азовського моря. І хоча мапи вже були завірені і підписані, їх так і не ратифікували. Нарощування боєздатності і посилений контроль Азовського моря росіяни виправдовують охороною Керченського мосту, який, до речі, тепер проходить через острів Тузла.
Но мы действуем в строгом соответствии по, по договору об Азовском море. Это море является внутренним морем, и оно подвергнуто вот этому, мы его не нарушаем ни на йоту. Значит, однако я должен сказать, мы должны там действовать решительнее, не стесняться, в том числе досмотров. Вот мы говорим о том, что да, досмотры есть, они на самом деле присутствуют, досмотры этих судов.
Мне кажется, мы перестали стесняться.
А что нам делать, если нам угрожает взорвать Керченский мост даже?
У Держдепартаменті С Ш А Азовське загострення вважають вкрай небезпечним і у разі агресії готові Україні допомагати.
Реакція буде така, яка є сьогодні, а саме підтримка України, санкції щодо Росії, закриття прогалин в оборонних можливостях України.
Деякі експерти переконані, що атакувати з моря російський флот не збирається, а брязкають зброю і тиснуть, щоб Україна дала воду в Крим.
Я не думаю, що буде якесь масштабне вторгнення, буде постійний тиск. Великі проблеми у нас з нашими торгівельними партнерами, з експортом продукції. Це буде.
Петро Порошенко вже розпорядився посилити оборону Приазов'я і розробити план виходу із ситуації. Проте деталі стратегії поки не розголошують.
Я не збираюся з цим миритися.
І твердо переконаний, ситуація, яка складається зараз, є категорично неприйнятною. Доручив підготувати відповідне засідання Ради національної безпеки і оборони з цього приводу. І прошу Міністерство закордонних справ внести якнайскорше свої пропозиції. Бо протиправні та підступні дії Москви в цьому регіоні не повинні і не будуть залишатися безкарними.
Для того, щоб Росія не нахабніла в Азовському морі, експерти радять Україні якнайшвидше розірвати угоду про спільне море в односторонньому порядку. Це дозволяє третя стаття Конвенції ООН.
Міжнародне право, Конвенція ООН з міжнародного морського права дає право кожній державі, в тому числі і нам, самостійно, без згоди будь-якої сторони встановити ширину територіального моря в дванадцять миль від берега.
Після, на думку експерта, Україна має всі підстави позиватися до Міжнародного суду і скликати країни, що підписали Будапештський меморандум і гарантували Україні недоторканність та суверенність. Ігор Токар, Микита Ісайко, Володимир Паутов для Крим Реалії.
сто одинадцятий день голодує Олег Сенцов. Усім, хто хоче зрозуміти, як він себе почуває, кримчанин радить гуглити слова «дистрофія» та «анемія». Так про свій стан режисер написав у листі подрузі-продюсеру Анні Паленчук. Вона працює над постановкою п'єси Сенцова. Олег пише, що у камері читає Набокова та античний словник. Саме ця книга є на останніх фото Олега з колонії у Лабитнангі. Як мітингують та голодують на підтримку Сенцова в Україні та світі. Дивіться. Вона точно знає, як почувається Олег Сенцов, принаймні фізично. Переселенка з Луганщини Олена Самойленко наважилась голодувати на підтримку кримського режисера. Хоча сам Сенцов неодноразово закликав не робити цього, бо ті, хто на волі, можуть інакше висловити свій протест.
Я хотела хотя бы своим друзьям, там, вот своему кругу рассказать, как это происходит, что это на самом деле страшно, что это тяжело, но на самом деле голодовка – это переносимая штука, а голодовка в условиях заключения – это страшный поступок.
Про кожен день без їжі Олена розповідала на своїй сторінці у Фейсбук, додавала фото, писала, що відчуває і як змінюється її стан, вела щоденник голодування.
Первые десять дней очень хочется есть. Просыпаешься, хочется есть. Просыпаешься иногда от того, как у тебя вот слюна прокатывается во рту. Иногда начинаешь мерзнуть, потому что организм не понимает, как ему работать с терморегуляцией. То есть тепло, июль, а ты мерзнешь просто люто. Сложно представить, как это происходит во время, допустим, полярного дня в Лабытнанги.
В Україні Сенцова підтримують і на великих концертних майданчиках. Океан Ельзи присвятив пісню Олегу та іншим політв'язням і закликав до їх звільнення.
Ми вимагаємо, щоб вони були негайно звільнені. Київ! Україна! Дайте свій голос!
Для Олега Сенцова і інших наступна пісня.
А це інша акція поблизу консульства Росії в Києві. Стіну дипломатичної установи заклеїли гаслами «Фрі Сенцов». Ланцюгове голодування на підтримку Сенцова триває у Чехії. Колеги Олега, кінорежисери та сценаристи по черзі щонайменше на добу відмовляються від їжі. Ініціативу митців вже підхопили люди інших професій. Чеський підприємець Павел Шрайбер залучив до ланцюгового голодування шістдесят людей.
A je, jsou to lidi, kteří
Це люди, які люблять Україну. Вони дуже поважають боротьбу, яку веде Олег Сенцов. Він тримає це голодування не за себе, але за всіх інших українських політв'язнів, які перебувають в російських в'язницях. Доля такої людини торкнеться сердець.
člověka chytne za srdce.
З півсотні портретів із Сенцовим принесли учасники так званого тихого протесту поблизу посольства Росії в Чехії. Усі фото з вимогами звільнення Олега передали працівникам російської дипустанови у Празі.
Я горда, бо тут багато чехів. І горда на, на свою Україну. Слава Україні! Хочу, щоб він жив, щоб Олег жив.
Натомість в Росії публічно підтримують Сенцова одиниці. У Москві відбулися одиночні пікети інтелігенції. В той день більше десяти протестувальників затримали. Формально мітинги не були узгоджені з міською владою і за російськими законами були нелегальними.
Мне как раз импонирует его непреклонность и то, что он не сдается. Тут, может быть, со мной не все согласятся, и многие считают, что надо уговорить его сдаться и перестать голодать, но мне кажется, в этом его сила и а, какой-то ключ к победе.
На Нобелівську премію миру Сенцова висунув колишній президент Польщі Лех Валенса. Ось відповідне письмове звернення від польського політика. Валенса сам лауреат Нобелівської премії вісімдесят третього року, тому мав право самостійно висувати нового кандидата.
Сенцов підтримував Євромайдан в Україні як частину демократичної Європи і мирно протестував проти російської анексії свого рідного Криму. Правозахисна організація Amnesty International визнала вирок Сенцову несправедливим.
С Ш А та Є С роблять замало заради звільнення Сенцова, вважає радянський дисидент Павло Литвинов. Він переконаний, Сенцова треба негайно витягати з російської в'язниці, проте відмовляти кримчанина від голодування не варто.
Это его выбор. Я знаю людей, которые шли на голодовки, многие мои друзья, у меня этого не было. Я их не отговариваю, потому что это глупо. Все аргументы они знают.
Вот. А чтобы а они прекратили голодовку, чтобы меня успокоить, они не для этого начинали.
Відпускати Сенцова російська влада вперто не хоче. Ось лист з відмовою помилувати Олега, який отримав архієпископ Сімферопольський і Кримський Климент. Позиція Кремля – українець має особисто просити пощади у Путіна. Коли Росії політично вигідно, бранців обмінюють і відпускають без прохань про помилування, нагадує Мустафа Джемілєв.
Например, освободили двух крымских татар, обменяли, вернее, на двух э, русских бандитов в Турции при помощи Эрдогана. Те тоже не писали никаких обращений по помилованию. То есть Кремль, когда находит нужным обмен там или еще каким-то политическим соображением, не считается с тем, что обращался э, заключенный за помилованием или нет. А вот в этом случае они вот так себя ведут.
На підтримку Сенцова луганчанка Олена Самойленко голодувала п'ятдесят один день. Далі відмовилась, виникла загроза її життю, фізичний стан дівчини був критичний. Про те, що пройшла, коли голодувала, не шкодує.
Невозможно постоянно держаться этой темы, и она глохнет в информационном пространстве. Вот, а когда ты солидаризируешься таким образом, вот, получается, что ну, ты не даешь хотя бы ну, на, на уровне страницы своего Фейсбука, на уровне своих комментариев каких-то СМИ, не даешь этой теме заглохнуть.
Олена не закликає повторювати її експеримент. Каже, це небезпечно для життя. Просить тільки пам'ятати про Сенцова та інших українських політв'язнів. Дмитро Євчин, Микита Ісайко, Крим Реалії. Активістку Українського культурного центру в Криму Ольгу Павленко допитали у слідчому комітеті Росії. Що розпитували силовики, Ольга не каже. Перед цим у її помешканні в Сімферополі Еф Ес Бе провела обшук. Увірвалися до квартири о шостій тридцять ранку, перевертали все три години. Офіційно заявили, що Павленко та її родину підозрюють у зв'язках із правим сектором. Організація нібито готувала замах на вбивство у Криму.
У мене було вилучено тетраді, де там якісь вірші написані, якісь там пісні записані. Тобто вони там знайшли щось, ну, як вони сказали, точно екстремістського характеру. От, вилучені картки пам'яті, вилучений телефон, там, в якому є пісні.
День незалежності України у підпіллі відсвяткували кримчани. Влаштовувати масові акції цього дня на півострові заборонено, тому кримчани відзначали тихо і поодинці. Про те, як місцеві чиновники у своїх кабінетах вітали один одного з Днем Незалежності, а в центрі Сімферополя слухали Вакарчука, дивіться далі.
Мой любимый Крым, люблю, скучаю, жду тебя, твоя независимая У, двадцать семь лет. Отправила нам эту смс-очку.
Ось такі вітання звучали в кримському радіоефірі до Дня Незалежності України. Вітали і завуальовано словами пісні Океану Ельзи.
Крымчане, скоро конец лета. С праздником! Все будет хорошо для каждого из нас, все будет хорошо, придет наш час. Всем свободы, сограждане.
Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
На п'ятому році анексії у Криму День Незалежності відзначали майже підпільно. Люди вітали один одного в соцмережах, запускали жовто-блакитні кульки, фотографували святкове сало, показували свої паспорти. Українська газета надрукувала історію свята. У дві тисячі сімнадцятому севастопольці ризикнули і зробили ось це фото, яке скандально обговорювали російські ЗМІ. Менше ніж торік було квітів біля пам'ятників Шевченку в різних містах. Люди приходили поодинці, щоб їх не звинуватили у проведенні незаконного мітинга.
Політично важко, тому що українська мова переслідується, тому що роблять зауваження в масових засоб, засобах масової інформації, в міському транспорті про те, що ми не розмовляли українською мовою, забороняють навчати дітей українською мовою.
Тепер патріоти святкують підпільно, бо їх стали затримувати. В шістнадцятому році напередодні свят активістам виписали попередження про кримінальну відповідальність в разі проведення акцій. Олену Попову, активістку Українського культурного центру, без будь-яких причин затримали на вулиці.
Прийдемте до машини. А чого? Чого? Що сталося? Чому до нас? У нас є дані на вас. От така цитата.
Навіть росіяни в День Незалежності України мають більше можливостей, ніж жителі півострова. В кількох містах провели акції та мітинги з плакатами на захист політв'язнів кримчан.
Это Сенцов и Балух. А это кто это такие? Политзаключенные украинские, которые сейчас держат голодовку в настоящий момент.
Але й там довелося відбиватися від агресивних перехожих.
Так, полиция! Полиция!
Російські ЗМІ увесь день обговорювали український парад, лякали ним і кримчан.
С бандеровским приветствием и гимном УПА под присмотром американских кураторов Украина сегодня отметила очередную годовщину независимости.
Найбільше їх роздратувало нове вітання армії. Мовляв, гасло «Слава Україні» бандерівське. Хоча насправді, кажуть історики, це вітання з'явилося ще за часів Української революції сімнадцятого-двадцять першого років. Його використовував загін чорних запорожців.
Слава Україні!
У владних кабінетах кримські чиновники тихо вітали один одного зі святом. Про це написав Олександр Таліпов, екс-радник так званого віце-прем'єра Криму. У коментарях пишуть, що теж про це чули.
Говорят, возможно, и наговаривают, многие чиновники в Крыму сегодня друг друга тихонько поздравляют с праздником, а в отдельных кабинетах слышно еле разборчиво «ще не вмерла». Вот такие тут дела.
Мне один так и сказал: ну так это пока Путин, а он не вечен, и мы подождем.
В этом есть часть правды.
Дійсно, в Криму вітали з Днем Незалежності України, але таких одиниці, переконував Аксьонов в російському ток-шоу.
Когда там говорят коллеги, кто-то поздравляет, может быть, и единицы есть те, кто ностальгирует, там, в данном случае по Украине, но приедьте сами, проведите сами для себя эксперимент, задайте на улице первому встречному вопрос о том, жалеют ли они о том, что произошло в две тысячи четырнадцатом году, и вы в десяти случаях из десяти услышите, что нет, не жалеют, и надо было, повторили бы еще раз.
двадцять четвертого серпня на кримських вулицях лунали українські пісні. Хоча офіційний вечір української музики в кафе Сімферополя скасували, причина – скандальна публікація про концерт на одному з антиукраїнських сайтів. Організатори не схотіли неприємностей, хоча наголосили, такі вечори користуються великою популярністю.
За последние несколько месяцев мы провели три вечера украинской музыки. Эти вечера были пропитаны душевностью, было много желающих попасть, но залы заполнялись очень быстро и мест не оставалось.
Музиканти все ж подарували кримчанам свято, але вже на вулиці. І зірвали аплодисменти. Відсвяткувати змогли жителі Криму і в Києві. Сотні з них подарували безкоштовні квитки на концерт «Океану Ельзи».
На простому конверті те, що так
Олександра Славіна, Володимир Нестайко для Крим Реалії.
Це була програма «Крим Реалії». Ми показуємо, що відбувається в анексованому Криму. Дивіться нас в YouTube та соцмережах. До зустрічі за тиждень.